Збройні сили України вийшли з напівоточеної Авдіївки. Рішення було логічне, каже президент України Володимир Зеленський, бо кожне життя нашого захисника важливе. При цьому нам вдалося завдати величезних втрат противнику, який накинувся на місто чималими ресурсами. То що означає втрата Авдіївки? Та чи зможуть росіяни й надалі тримати такий темп наступу? Мене звати Софія Кожевник і ви на каналі Сейчас. Дивіться подробиці далі у цьому випуску, а просто зараз підпишіться та поставте вподобайку. Отже, українські війська вийшли з Авдіївки. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Виходячи з оперативної ситуації, яка склалася довкола міста, з метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців, було прийнято рішення про виведення наших підрозділів з Авдіївки і переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Варто зацитувати його. Наші воїни гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин. Нанесли ворогу значні втрати в живій силі та техніці. Вживаємо заходів для стабілізації обстановки та утримання займаних позицій, підкреслив Сирський. Життя військовослужбовців – найвища цінність. Авдіївку ми все одно повернемо, резюмував він. Оточення не допущено, особовий склад виведено. Відповідно до отриманого розпорядження, українські військові вийшли на заздалегідь підготовлені позиції. Про це заявив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Далі цитую. У ситуації, коли ворог наступає по трупах своїх же солдатів із перевагою снарядів 10 до 1 під постійними бомбардуваннями, це єдине правильне рішення. Оточення не допущено, особовий склад виведено. Наші воїни зайняли оборону на визначених рубежах, каже генерал. Рішення вийти з Авдіївки було логічним заради збереження життів наших бійців, впевнений президент України Володимир Зеленський. Цитую. Щоб не попасти в оточення, було прийнято рішення відійти на інші рубежі. Це не означає, що Росія щось захопила. Вона нічого не захопила. Росія за 2 роки війни намагалася на Сході щось зробити. Вони просто зруйнували кілька маленьких селищ та містечок. Але найбільше, що вони зруйнували – наше життя, сказав Зеленський, коментуючи відхід українських бійців з Авдіївки. А я ж бо нагадаю, що ще 10 жовтня 2023 року російська армія почала потужний наступ на Авдіївку, намагаючись вибити українські сили.
За оцінками українських даних, в наступі брали участь близько 40 тисяч російських військових, які атакували з південного та північного флангу, намагаючись обійти Авдіївку і взяти її в кільце. Українська влада заявила, що росіяни зазнали величезних втрат. Лише за перший місяць наступу вони втратили начебто близько 10 тисяч бійців. Незалежного підтвердження цих даних Генштабу ЗСУ немає, але в соцмережах з'являється багато відеозаписів, на яких видно знищення колон бронетехніки РФ біля Авдіївки. За 4 місяці боїв біля міста росіянам вдалося просунутися на декілька кілометрів на півночі і на півдні. Також вони наблизилися до місцевого коксохімічного заводу, який утримували ЗСУ. У січні стало відомо, що російські війська зуміли зайти у місто з південної і північної околиці і зав'язали вуличні бої. Проте у Z-каналах щось не дуже радіють, адже втрати шалені. Російські воєнкори пишуть, що Авдіївка їм обійшлася в рази дорожче, ніж Бахмут. Адже мають величезні втрати серед особового складу, що аж нікому каски носити. А що буде далі? Український екс-нардеп Ігор Луценко, який зараз воює, заявив, що росіяни взяли, так би мовити, стабільний темп наступу та можуть просуватися далі після захоплення Авдіївки. Однією з головних переваг росіян, за версією Луценка, масоване застосування керованих авіабомб, яких в Україні немає. Але навіть якби й були західні зразки, то авіація не змогла б їх підняти. Далі цитую. Перед цим була Мар'їнка, перед Мар'їнкою Бахмут, перед Бахмутом Лисичанськ північ. Тенденцію вловили? Чому сюжет повторюється? Чому зараз на черзі Курахове, Вугледар, Степове, Куп'янськ? Немає межі, де росіяни, взявши такий стабільний темп, зупиняться. Хіба що на природних рубежах, які Дніпро, північні білоруські болота. Такий їхній план, написав Луценко у Фейсбуці. Натомість аналітики з Інституту вивчення війни вважають, що захоплення Авдіївки не принесе оперативних переваг або можливостей для значущих наступів російських сил. Та відзначили перекидання підрозділів ЗСУ в цей район для підкріплення, щоб стабілізувати ситуацію і ще більше ослабити російські сили, що атакують. Одна із причин відходу з Авдіївки – це дефіцит боєприпасів, запевнив Володимир Зеленський на Мюнхенській конференції. Давайте почуємо.
Дорогі друзі, на жаль, утримання України в штучному дефіциті озброєнь, зокрема у дефіциті артилерії та засобів дальнього ураження, дозволяє Путіну адаптуватися до теперішньої інтенсивності бойових дій.
Це самоослаблення демократії підриває наші спільні результати. Росія зараз має лише одну конкретну військову перевагу станом на зараз, а саме повне знецінення людського життя.
Президент США Джо Байден відреагував на те, що Палата представників пішла на канікули, не проголосувавши за законопроєкт, який включає допомогу Україні. Байден назвав обурливими дії членів Палати представників, які пішли на двотижневі канікули без ухвалення допомоги Україні. Про це він сказав під час виступу у Білому домі. Варто зацитувати. 2 тижні вони йдуть. 2 тижні. Що вони думають? Боже мій, це дивно і це лише посилює всю стурбованість і майже, я не скажу паніку, але реальну стурбованість щодо Сполучених Штатів як надійного союзника. Це обурливо, зазначив Байден. Та обнадійливі новини надходять з ЄС. За словами єврокомісара з питань фінансів Йоганнеса Гана, до березня, коли ЄС і обіцяв передати Україні мільйон снарядів, європейські країни все ж таки зможуть передати до півмільйона боєприпасів. Зацитую. До кінця року ми матимемо настільки великі виробничі потужності, що зможемо виробляти 2 мільйони артилерійських снарядів з наступного року, переконує європейський політик. То що думаєте про вихід українських військових з Авдіївки? Пишіть про це у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Про перебіг битви за Авдіївку за минулу добу дивіться далі у цьому відео та не перемикайтеся.
Навіть гірше, ніж було у Бахмуті. Авдіївку ворог безперервно штурмує на бронетехніці. Ворожі обстріли з артилерії та РСЗВ не припиняються ні вдень, ні вночі. Застосовують росіяни заборонену зброю. Через важку обстановку у фронтовому пеклі командування ухвалило тяжке рішення. Про це станом на 16 лютого тут і зараз. Будь ласка, підпишіться на канал Сейчас, аби отримувати оперативну інформацію, та переходимо до найважливіших новин. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади показали свіжі кадри Авдіївського коксохімічного заводу. По підприємству та загалом по місту російські загарбники випускають щоденно по 60 авіаційних бомб. Кидають на цей напрямок всі види озброєння і навіть застосовують заборонені Женевською конвенцією фосфорні снаряди, від яких відбувається загорання цистерн із мазутом. Отруйний смог розповсюджується достатньо швидко через погодні умови, адже вітер та тиск змінюються. Нині цей чад затягнув всю територію підприємства. Є дані про отруєння українських військових і, на жаль, ці випадки постійно зростають. Адже така токсична речовина, як фосфор, має вкрай тяжкі наслідки для здоров'я та навіть життя наших бійців. Евакуація потерпілих дуже ускладнена, ледве можлива навіть у рідкі проміжки часу, додають у першому штурмовому батальйоні.
Однак воїни наголошують, підрозділи продовжують гідно протистояти противнику, ведуть оборону та завдають ворогу рекордних втрат. Тут маю навести пряму мову заступника командира 3-ї ОШБР Максима Жоріна. Насправді складно точно порахувати, в якій кількості росіяни тут гинуть. Тільки за один накат на одну позицію вчора ми забаранили приблизно 80 ворогів. Об українські сили РФ стирає зараз мінімум 6 бригад російської армії, плюс одну бригаду так званої ДНР, спецназ ГРУ і якихось їхніх ССОшників. І щоб ви розуміли розподілення сил, є деякі позиції, де тримають оборону 6 українських воїнів, а штурмують близько сотні ворогів. За офіційною інформацією від Генштабу Збройних сил України відбувається підсилення підрозділів, здійснюються маневри військами на загрозливих напрямках. За добу було відбито загалом 28 атак у районі Авдіївки, Ласточкіного та ще 5 атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області. Це все відбувається у надскладних умовах. Ситуація досягла критичної точки. Так, про це говорять самі військові, які перебувають у самому жерлі війни. Про реалії бойових дій без прикрас розповів боєць 110-ї бригади Віктор Біляк. За його словами, з практично оточеного укріпрайону «Зеніт» на південь від Авдіївки їх ніхто не виводив. Бійці вибиралися самі, до того ж з великими втратами. Дорогу в Авдіївку всіяна нашими трупами, пише військовий. Далі дослівно. Було дві спроби виходу. Першу ніч, 14 лютого, пішла перша десятка, якій довелося вступити в стрілецький бій. Артилерія вже була наведена, тільки троє поранених добралося назад. І якщо двоє добралося по темноті, то евакуація останнього відбулася вже зранку. І я та ще троє добровольців його несли. А день – це не той час для переміщень, так ще й таких важких. І як закономірний результат, з одного пораненого стало нас ще четверо. Другої ночі пообіцяли, що приїде евакуаційна техніка, але, за словами Віктора, вона так і не прибула. Боєць наголошує, що їх планують залишити в Авдіївці, щоби продовжувати бої за місто, і просить негайної допомоги. Командування тягне далі і навіть готове привезти БК і запаси і залишити нас умирати. 110-ту ОМБР, перший батальйон, дві роти. Допоможіть, пише Віктор. Напередодні окупанти та їхня пропаганда вже встигла заявити про захоплення укріпрайону «Зеніт» і нібито поставити там свою ганчірку «Триколор». Сьогодні ж командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський заявив, ЗСУ таки відходять з позицій «Зеніту» на південно-східній околиці Авдіївки. Рішення було прийнято для збереження особового складу та покращення оперативної обстановки. Тактично зайняття цих позицій не надає ворогу стратегічної переваги та не змінює ситуацію в межах Авдіївської оборонної операції, пояснив командувач. Разом з тим, наша логістика працює, а щоб розширити коридори постачання в районі міста Авдіївка, проводяться рейдово-ударні дії. Станом на 13:00 п'ятниці В Авдіївці заблокованих українських підрозділів немає, переконує пан Тарнавський. Напишіть, будь ласка, свій коментар на підтримку української армії.